Доброго ранку, мої малята! Дуже рада вас вітати. Наберем в долоні сміху, кинем всім гостям на втіху. Найшорошим наші вуха, щоб могли уважно слухать. І поплескаємо завзято та й почнемо працювати, малята. Батьківщина – це рідний край, батьківщина – це ліс і гай, батьківщина – це рідна земля, батьківщина – це ти і я. Малята, як називається наша з вами батьківщина? Так, Україна – це наша земля, це рідний край. А ще Україна – це наша батьківщина. Так, малята, отже, Україна для нас не просто рідна, а найрідніша. Так, малята, сьогодні я хочу вас познайомитись з державними символами України. А ви їх спробуйте розглянути, запам'ятати. Так, малята? Добре, дітки, але спочатку скажіть, якщо ми з вами живемо на Україні, то ми з вами хто? Так, ми з вами українці, молодці. Ось погляньте, це тризуб. Це герб нашої з вами України. В основу сучасного герба України покладено давній золотий тризуб на синьому тлі. Тризуб немов єдина сім'я, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вільній, новій. А тепер я познайомлю вас іще з одним символом України. Ось погляньте і скажіть, що це? Так, це національний прапор України синьо-жовтого кольору. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір хліба, зерна, це і колір сонечка. Адже без його тепла, проміння не дозрів би врожай, не було б хліба. Синій колір – це колір чистого мирного неба, колір води. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, для всіх ознака слави. Ось такі в нас символи, малята.